Слава Україні! Фейкові акаунти Зеленських. Неповнолітній агент Росії зливав локації Збройних сил України у Харкові та Дніпрі. Шахраї ошукали 39-річну жінку з Дунаєвецької громади. Детальніше далі є Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського. 5 хвилин на головне. У Телеграм з'явилися фейкові акаунти Володимира та Олени Зеленських, Андрія Єрмака та також Василя Малюка. Про це повідомили у Центрі протидії дезінформації. У президента, у першої леді та керівника Офісу президента є офіційні акаунти, які мають відповідний знак верифікації – синя пташка. Діяльність голови Служби безпеки України висвітлюється на офіційному акаунті СБУ. Всі інші канали є фейковими, тож будьте уважні. Служба безпеки України затримала неповнолітнього агента Росії, який зливав Росії локації Сил оборони у Харкові та Дніпрі. Фігурантом виявився 17-річний житель Лозової, який був завербований окупантами через Телеграм. Щоб виконати вороже завдання, юнак гастролював на рейсових автобусах по території східних областей та фіксував військові об'єкти на камеру телефону. Так він зняв на відео військову колону, що їхала на передову. Також агент використовував легенду про пошук найближчого відділення пошти, коли розвідував місцевість біля будівлі українських військ. За інформацією Служби безпеки, ворог планував використати ці дані для підготовки нових ударів по регіонах. Зрадника викрили і затримали за місцем проживання. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили фігуранту про підозру. Зловмисник під вартою. Йому загрожує до 12 років позбавлення волі. Чемеровеччина в жалобі. На фронті загинув житель села Летава Шутяк Олексій Анатолійович. Чоловік народився 27 травня 1974 року. 2 грудня 2024 року Олексій був мобілізований до лав Збройних сил України. Свій військовий обов'язок перед державою та українським народом Олексій Анатолійович виконував самовіддано, достойно і з гідністю. 14 травня 2025 року під час бойового завдання із захисту незалежності та територіальної цілісності України захисник загинув поблизу населеного пункту Новоолександрівка Донецької області. Відтепер йому назавжди 50. Завтра із воїном прощатимуться. Щирі співчуття рідним, вічна і світла пам'ять Олексію. У Хмельницькій громаді буде гучно сьогодні до 17-ї години. В межах тергромади заплановані військові навчання. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Тож без паніки, для власного спокою та безпеки слідкуйте за сигналом повітряної тривоги. В разі оголошення загрози подбайте про власне життя.
За минулу добу до підрозділів Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області надійшло 501 повідомлення про події та правопорушення, з них 125 кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено 112 адміністративних протоколів, з них 13 за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано 8 ДТП без травмованих. Оператори лінії 102 опрацювали 616 повідомлень від мешканців Хмельниччини. Пропонуючи додатковий заробіток в інтернеті, шахраї ошукали 39-річну жительку Дунаєвецької громади на чималу суму. Як повідомили у прес-службі Кам'янець-Подільського районного управління поліції, жінка мала здійснювати оплату за товари та послуги в інтернеті, після чого всі кошти мали повернутися з відсотками у вигляді заробітної плати. Декілька разів потерпіла навіть отримувала невеликі бонуси, однак роботодавець з кожним разом збільшував суму вкладень, а потім взагалі припинив повертати гроші. Коли сума сягнула понад 80 тисяч гривень, жінка почала підозрювати, що потрапила у шахрайську пастку, та звернулась до поліції. Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини події. Завтра о 18-й годині в обласному академічному музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького відбудеться концертна програма «Героям української землі присвячуємо». За участі академічного муніципального естрадно-духового оркестру та академічного муніципального камерного хору. Вхід вільний. Про це повідомляють у муніципалітеті. Концерт приурочать до Дня героїв. У Хмельницькій міській раді запрошують хмельничан та гостей міста відвідати захід, який наповнений вдячністю, пошаною та любов'ю до тих, хто захищав та захищає українську землю. Дякуємо нашим захисникам за їх оборону та силу, за те, що ми можемо проводити та відвідувати різні заходи та концерти, за те, що ми можемо жити та планувати майбутнє. Допомагаємо нашій армії, долучаємося до акцій та зборів, допомагаємо один одному. Все буде Україна!